Working with Hamas against America, the terrorist group's official hinting at a possible anti-U S coalition with Iran, Russia, and China.
Дружба проти США. Офіційний представник ХАМАСу натякає на можливу антиамериканську коаліцію з Іраном, Росією та Китаєм.
The day may come when they join the way together and turn America into a thing of the past.
Може настати день, коли вони об'єднаються і перетворять Америку на пережиток минулого. Іноземні гроші витікають із Китаю.
Foreign money is fleeing China, and now foreign direct investment has hit a new low.
Прямі іноземні інвестиції сягнули нового мінімуму.
China clocked a deficit in the measure for the first time since records began.
Причому негативні значення Китай зафіксував уперше від початку ведення обліку. Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Welcome to China in Focus. I'm Don Ma in for Tiffany Meyer today.
Я Дон Ма замість Тіфані Майер. Чи зайняв Китай нейтральну позицію у війні між Ізраїлем та ХАМАСом?
Is China a neutral player in the ongoing Israel-Hamas war?
Ось що заявив в інтерв'ю ліванському каналу новин високопоставлений представник ХАМАСу про зв'язки його угруповання з Китаєм.
Here's what a Hamas official is saying about China's ties to the terrorist group following the bloody attack on Israel.
بعثوا مبعوثين على الدوحة.
The Chinese sent envoys to Doha, and China and Russia met with the leaders of Hamas.
Китай направив посланців у Доху. Китай і Росія зустрілися з лідерами ХАМАСу.
Back in October, Hamas representatives met with Russia's special envoy and Iranian deputy foreign minister in Moscow.
Ще в жовтні представники угруповання зустрілися в Москві зі спеціальним посланником Росії та заступником міністра закордонних справ Ірану. Крім того, спецпосланник Китаю на Близькому Сході дев'ятнадцятого жовтня відвідав столицю Катару Доху, де живе лідер ХАМАСу Ісмаїл Ханія та інші члени керівництва цього угруповання.
China's special envoy to the Middle East also traveled to Qatari capital Doha on October nineteenth. Doha is home to Hamas's leader and other members of the group's leadership. Beijing has provided no details on the trip.
Жодних подробиць про цю поїздку Пекін не повідомив.
As for what's behind the alleged diplomatic moves, the Hamas official made a bold statement, alleging a potential anti-U S alliance among, quote, all of America's enemies.
Що стоїть за цими дипломатичними кроками? Офіційний представник ХАМАСу зробив сміливу заяву про потенційний антиамериканський альянс між, цитата, усіма ворогами США.
الامريكا بتعاديهم في المنطقة.
The day may come when they join the way together and turn America into a thing of the past.
Може настати день, коли вони об'єднаються і перетворять Америку на пережиток минулого. Ці заяви прозвучали на тлі війни між Ізраїлем і ХАМАСом, а також на тлі зміцнення позицій Ірану, Росії та Китаю, які виступають проти світового порядку, який очолює Захід.
The official's claims comes amid the ongoing Israel-Hamas war. There's also a growing movement to push back on the Western-led global order and rule of law involving countries like Iran, Russia, and China.
Водночас у ХАМАСу з'явився ще один потенційний союзник – Північна Корея.
Plus, Hamas now has another potential ally, North Korea.
В інтерв'ю представник угруповання похвалив Пхеньян за його ймовірну здатність завдати ударів по території США, назвавши країну, цитата, частиною Союзу.
In the interview, the Hamas official praised Pyongyang for its alleged ability to strike U S soil, referring to the regime as, quote, part of our alliance.
Раніше Ізраїль заявив, що під час нападу сьомого жовтня терористичне угруповання використало північно-корейську зброю.
Israel earlier said the terrorist group used North Korean weapons in their October seventh attack, killing over one thousand four hundred Israelis.
В результаті загинуло близько півтори тисячі ізраїльтян. Пхеньян це звинувачення заперечує. Поки що ні Росія, ні Китай не засудили терористичну атаку ХАМАСу.
Pyongyang denied the allegation. As of now, neither Russia nor China have condemned the Hamas terrorist attack.
Китай також утримується від того, щоб називати бойовиків терористами, і тисне на Ізраїль, вимагаючи припинити бомбардування Гази.
China has refrained from describing Hamas as terrorists.
Один із колишніх лідерів ХАМАСу раніше заявив, що Пекін дістає уроки з його нападу і може повторити те саме на Тайвані.
A former Hamas leader earlier claimed that Beijing is taking notes on their terrorist attack and could replicate it for Taiwan. Are young people supporting Hamas because of TikTok?
Американська молодь підтримує ХАМАС завдяки Тіктоку. Конгресмен закликає Сполучені Штати повністю заборонити китайську соцмережу.
That's the case a congressman is making, saying the U S should completely ban the Chinese platform.
Наш кореспондент поспілкувався з експертом з питань китайської онлайн-пропаганди.
N T D's Arian Pastar spoke with an expert on Chinese propaganda.
У своїй нещодавній статті конгресмен Майк Галахер стверджує, що багато молодих американців підтримує ХАМАС завдяки Тіктоку.
Congressman Mike Gallagher wrote an op-ed for the Free Press saying many young Americans support Hamas because of TikTok.
Він навів дані опитування, згідно з яким понад половина американців студентського віку вважає, що напад ХАМАС на Ізраїль сьомого жовтня був виправданим.
He cited a poll which says that over half of college-aged Americans say Hamas attacks on Israel on October seventh were justified. Gallagher wrote that a growing number of Americans rely on TikTok for their news.
Галахер написав таке: дедалі більше американців покладається на Тікток, отримуючи новини.
Today, TikTok is the top search engine for more than half of Gen Z.
Сьогодні Тікток – головна пошукова система для більш як половини представників покоління Z.
Official numbers from TikTok show that posts with the hashtag Free Palestine are getting around seventeen times more views than posts with the hashtag Stand with Israel.
Офіційні дані Тіктока показують, що повідомлення з гештегом «Вільна Палестина» набирають приблизно в сімнадцять разів більше переглядів, ніж повідомлення з гештегом «На боці Ізраїлю».
This may come to no surprise, as former leader of the Palestine Liberation Organization, Yasser Arafat, visited China fourteen times before he died.
І це не дивно, адже колишній лідер Організації визволення Палестини Ясір Арафат чотирнадцять разів відвідував Китай. Він зустрівся з лідерами К Н Р, зокрема з Мао Цзедуном та Цзян Цземінем.
He met with C C P leaders, including Mao Zedong and Jiang Zemin.
Конгресмен Галахер пише: ми точно знаємо, що К П К використовує TikTok для просування своєї пропаганди та цензури думок, що розходяться з лінією партії.
Congressman Gallagher wrote, "We know for a fact that the C C P uses TikTok to push its propaganda and censor views that diverge from the party line." And he concludes by saying that completely banning TikTok in the U S protects our public square from the surveillance, malign influence, censorship, and propaganda of a foreign adversary.
Він також зазначає, що повна заборона Тіктока в США, цитата, захистить наш громадський простір від стеження, шкідливого впливу, цензури та пропаганди іноземного супротивника. Щоб дізнатися більше про китайську пропагандистську кампанію в інтернеті, пов'язану з війною між Ізраїлем та ХАМАСом, я поговорив з Джейком Дентоном, науковим співробітником Центру технологічної політики фонду «Спадщина».
Now, to learn more about China's online propaganda campaign surrounding the Israel-Hamas war, I spoke with Jake Denton. He's a research associate in the Tech Policy Center at the Heritage Foundation. Denton tells me China is using this war to emerge as a more influential power than the United States.
Дентон розповів, що Китай використовує цю війну для того, щоб стати більш впливовою країною, ніж США.
Take a look.
So when they have the ability to either diminish uh, the role of the United States or to, you know, target another Western country, it's to their advantage to push uh, content that promotes the alternative view, one that makes China look more respected.
Коли в них є можливість або зменшити роль США, або, скажімо, націлитися на іншу західну країну, їм вигідно просувати контент, що пропагує альтернативну точку зору, яка змушує Китай виглядати більш поважним.
And
Denton says he agrees with the congressman that TikTok should be banned completely.
Дентон згоден із конгресменом Галахером у тому, що TikTok треба повністю заборонити.
He also warns if Congress doesn't take the necessary steps, it could have a long-lasting impact on the United States.
Він також попереджає, що якщо Конгрес не вживе необхідних заходів, це може дати довгострокові наслідки для Сполучених Штатів.
It could have a long-lasting impact on the United States, being shaped by information coming from the Chinese Communist Party.
Вони будуть під впливом інформації, що надходить від Китайської комуністичної партії.
what that results in is a generation that doesn't value the United States, that really doesn't like our own way of government.
В результаті виросте покоління, яке не цінуватиме США, якому справді не подобатиметься наш власний спосіб управління.
And so what you have is essentially a generation of citizens who identify closer with China's worldview than our own.
З'явиться покоління громадян, які ідентифікують себе зі світоглядом Китаю, а не з власним. І невідомо, чим це закінчиться для нас.
And there's no telling of how that ends for us.
За його словами, наслідки цього вже відчуваються серед молодих американців, і якщо нічого не змінювати, то ситуація лише погіршуватиметься.
He says the United States is already seeing the impact of this among young Americans, and that it will only get worse if things don't change.
На фінансовому ринку Китаю вперше стався квартальний дефіцит прямих іноземних інвестицій.
And a first for China's financial market, the quarterly deficit in foreign direct investment.
У період з липня до вересня він досяг одинадцяти мільярдів восьмисот мільйонів доларів.
Based on balance of payments data, the country saw an eleven point eight billion dollars deficit from July to September.
Це перший квартальний дефіцит відтоді, як тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року китайський валютний регулятор почав реєструвати ці дані.
It's the first ever quarterly shortfall since China's foreign exchange regulator started recording the data in nineteen ninety-eight.
Останніми місяцями з Китаю спостерігається різкий відтік капіталу.
China has seen capital outflows surge in recent months.
Експерти вказують на значне зниження відсоткових ставок, а також тенденцію серед західних країн захищатися від ризиків, пов'язаних із Китаєм, та переорієнтовуватися на інші держави.
Experts point to the country's large interest rate disadvantage, as well as a wave of Western countries looking to de-risk from China and shift toward other countries.
Зменшення інвестицій сталося одночасно з рекордним падінням курсу китайської валюти в жовтні.
The plunge comes alongside a record low for China's currency in October, with trading volume for the yuan against the dollar falling over seventy percent since August.
І з серпня кількість торгових угод у юанях щодо доларових скоротилася на сімдесят відсотків.